Ярослава з Чернігова зараз у декретній відпустці. Жінка прийшла до міської організації Червоного Хреста, аби обрати сезонні речі для свого сина. Із настанням тепла тут просто неба запрацював банк одягу для малозахищених верств населення. Це передусім В П О, багатодітні родини, літні люди тощо. Інші категорії громадян, які звертаються із нагальними потребами, теж одержують допомогу.
Взяла рукавички, шкарпетки, е, нижнє, ну, яка, ті, бельо для дитинки. Як дитина родилася, ми сюди спочатку за памперсами сюди приходили, а тепер за одягом приходимо сюди.
Вживані речі в хорошому стані сюди приносять чернігівці. Місцеві підприємці надають і нове вбрання. Зараз вдосталь сезонного жіночого одягу, проте є складність із чоловічим. Його катастрофічно не вистачає. Додамо, банк одягу функціонує вже майже два роки. За цей період волонтери Червоного Хреста його повністю оновили. Закупили вішаки, полиці та навіть парову шафу для обробки великої кількості речей під тиском високих температур вартістю вісімдесят тисяч гривень. Усе це грантові кошти від партнерів.
Це щось неймовірне. Кожна річ, кожна іграшка, яка приноситься в нашу, в нашу організацію, вона обробляється паром. Це дуже така непогана технологія, все розпушується, все приводиться до ладу.
Лише протягом травня послугами банку одягу скористалися понад дві тисячі сімей. Видача речей поблизу міської організації Червоного Хреста відбувається щоп'ятниці зранку і до самого обіду. Також окремо відвідувачі можуть обрати речі для малюків. Зокрема, волонтери дають старому одягу нове життя, ремонтують чи підшивають.
Можна звернутися в нашу організацію з ремонтом одягу, з мілким ремонтом одягу. Наші волонтери це зроблять. І в нас кожної середи працює соціальна перукарня. До речі, ми навіть виїжджаємо з соціальною перукарнею в модульне містечко на Дрозда, підстригаємо наших людей, які потребують цього.
Відтак, у подальших планах організації реалізувати ще один соціально корисний проєкт, який допоможе молоді розвиватися і одержувати нові знання.